Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи. Лихо мені з вами.
Тарасе, бідний ти, у тебе сорочка не біла, немає кому випрати. А чи правда кажуть, що років за два ти будеш маляр? Вже як маляр, що схотів, ти й намалював?
Вільною людиною і кріпаком. Вона доброю стороною вплинула на серце Шевченка. Та
Тарас, Тарас. То я, Ядвіка. Пам'ятаєш, я позлішми ще вільна. Мой брат вчився в Вівленському університеті. Ти став ходити на уроки малювання і швидко.
Shevchenko малює її портрет в ліжку з розпущеним волоссям і підписує не як Shevchenko, а як Shevchenko. Це була єдина картина, яка підписана саме так. Ну, ймовірно, що німкеня ця юна вимовляла саме так його прізвище. Взаємності. Наймит отця Григорій Жорновський згадував: гарна була баришня. Частенько мені приходилося бути свідком, як вони зустрічалися і щиро в фортеці. Ну, звісно, це породило багато пліток, а Shevchenko писав: «Я полюбив її піднесено, чисто, всім серцем і вдячною моєю душею». Але чари розвіялись,
Я Агата Гудкова, дружина коменданта Новопетровської фортеці, де ви, Тарасе, відбували покарання. Пам'ятаєте, як ми познайомились взимку?
їй було на той час двадцять один рік. І, звісно, між молодими людьми спалахнула палка пристрасть.
Пані Ганно, ви сьогодні особливо чарівна.
Я пригадую той вечір. Бал у Волховської. Святкова атмосфера, гарна класична музика. Головним танцем був вальс. Право відкривати бал належало першому гостю. А це були ви, Тарасе Григоровичу. За етикетом вашою партнеркою мала бути господиня маєтку.
В'язну, енергійну, струнку, дотепну. Вона мала, знала шість мов. Варварі Тарас сподобався, а ще вона була закохана в його талант. Варвара вгадує відразу Тарас.
Від душі дякую, мій добрий та незабутній Тарасе Григоровичу, що згадали мене в далекій стороні.
Щоб якось допомогти їй у театральній кар'єрі, він викликав свого товариша Михайла Щепкіна, і той протягом трьох днів грав в одній виставі з цим юним даруванням дружбу. Саме Марії подарував він автограф вірша «Садок вишневий коло хати». Була в житті Шевченка і Харитина Довгополенко, кріпачка свояка Шевченка, яка теж дала від про неї так згадують. Створіння молоде, свіже, ну трохи грубувате, але по-своєму привабливе з тією чи гордовитою, чи то спокійною постаттю, що властиве її племені. Всі взагалі були шоковані наміром Шевченка одружитися з Ликерою і вважали її легковажною та жадібною.
Ми зустрілися з тобою далеко від рідної землі. Українська дівчина та український поет. Я служила панів, а ти навідувався до них у гості. Завдяки тобі я мала б стати вільною.